Кутовий камін із мармуровою рамкою по контуру топки. Ви тільки погляньте, як він неймовірно виглядає, а крім цього ще й обігріває три кімнати без жодної електроенергії. А зараз ми поглянемо, як тут здійснена розводка гарячого повітря. У дві кімнати, які знаходяться позаду каміна, протягнуті терморукави та встановлені вентиляційні решітки, через які відбувається і сам обігрів. Ну що ж, а ми переходимо до процесу монтажу і, як завжди, розпочинаємо із формування теплової камери. Зробивши дві задні стінки, встановлюємо верхній лист та формуємо декомпресійну камеру. Після чого вирізаємо отвори в ізоляційному матеріалі та протягуємо терморукави у інші кімнати. Після цього встановлюємо топку та підключаємо її до димохідного каналу. До кінця зашиваємо нижню частину та бокову стінку і переходимо до встановлення мармурової рамки. Зберігаючи теплові зазори, надійно її фіксуємо і залишається це до кінця зашити передню частину теплової камери, паралельно вирізавши отвори під верхні та нижню вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт все ретельно прибираємо, розпалюємо камін і перевіряємо його в роботі. А якщо ви хочете отримати таку красу, яка ефективно обігріє вашу домівку, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться у шапці профілю.